Привіт! Цього разу хочу розповісти про те, чого робити не раджу. А саме, не раджу робити нічого зі стану голоду, навіть їсти. Чому? Тому що стан голоду, він непродуктивний взагалі ні для чого. Ви в цьому стані переоцінюєте дуже сильно необхідність, чи цінність, чи будь-що того, чого ви саме хочете зараз. І через це ви, по-перше, будете супер неефективно вчиняти, діяти стосовно того, як цього досягти або отримати. Тобто ось дуже люблю цей вираз. В тенісі це називається невимушені помилки. Тобто вас нічого не змушувало, вас там супротивник по корту не ганяв, а ви все одно лупанули в сітку. Чому? Тому що напруга була занадто сильна. Так і тут. Тобто, що вище для вас ціна суб'єктивна чогось, то більше шансів, що ви будете лупити в сітку постійно. Цих помилок буде забагато. Отже, це перше. Друге і, мабуть, найголовніше, що навіть фіг би з тим, що неефективно, але ось уявімо, що ви отримали те, що ви хотіли. Так ось гарантовано це не буде те, що ви <laughs> хотіли. Тому що саме завдяки тому, що ваша оцінка абсолютно була далека від того, що насправді є. Ну, що таке суб'єктивна реальність, це відкрите питання, але все одно це буде не те, що ви очікували, тому що ви дуже сильно переоцінювали. І, відповідно, вам буде, скоріше за все, неприємно згадувати. А коли ви побачите ще, що інші це отримали абсолютно без таких мук, без такої кількості помилок, і, ну, коротше, це буде прям супер неприємний досвід. І, ну, цілком ось просто... Коротше, це ось відчуйте це в собі, якось просто поспостерігайте, коли ви це відчуваєте, тому що відчувають це точно всі. Зараз наведу приклад. У мене зараз донька дуже хоче чергову іграшку. Не те, щоб в неї було їх замало, але ось ця прям припала до душі. Це китайська капібара, така жмякательна. Абсолютно огидна, як на мене, але це те, як бачить цю капібару людина, якій ця капібара абсолютно не потрібна. А для дитини це, ну, це просто, вона за неї ладна віддати всі свої кишенькові гроші, а це набагато більше, ніж ця капібара вартує. І жодні мої оці всі розповіді про те, що зачекай, можливо, вона не така магічна, може завтра ти якось інакше будеш до неї ставитися, поки що не працюють. Але щодо цього, те, що я їй кажу, коли я кажу це доньці, я саме в цей час розумію, що я така розумна, тому що мені це не потрібно. А в мене таких капібар в різних сферах Вистачає. І тому все, що я намагаюся робити, я намагаюся все ж таки, ну, вхоплювати, якось відстежувати це відчуття деструктивне конкретно, і не давати собі діяти з цього стану голоду, не знаю, там, дихайте, робіть медитацію, відволікайтеся, не знаю, спитайте. Ну, думка іншої людини вам навряд чи допоможе, як моя про капібару. Але, ну, коротше, як вчиняти — це вже інша справа, але як точно не вчиняти і чого точно не варто робити, це не варто діяти зі стану голоду. Дякую. Сія.